У Тернополі репрезентували документальний фільм, який розповідає про історію Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого — п'ятдесят четвертого років крізь призму свідчень тридцяти чотирьох очевидців та безпосередніх учасників подій з понад сто опитаних. Тернополяни та гості міста мали змогу подивитися на український повстанський рух з перспективи простих людей, без пафосу, містифікації та пропагандистських кліше. Усні історії відкрили нетрадиційний погляд на боротьбу УПА, дали змогу відчути атмосферу та дух епохи, зануритися у вир бурхливих подій. Історичний нарис у фільмі не претендує на вичерпність, водночас намагається дати відповіді на питання, що змушувало людей йти зі зброєю до лісу, в чому полягав феномен самоорганізованості під час створення УПА, в чому криється причина довготривалості повстанської боротьби і чому залишилася незнищенною ідея, за яку боролися українці. Також під час показу збирали гроші для сім'ї загиблого на сході бійця Айдару пластуна Віктора Гурняка.
Власне, ми працювали над цим фільмом два роки останніх, і фільм вийшов у двох частинах. І сьогодні ми за сприяння Тернопільського пласту презентуємо це кіно в Тернополі. І в рамках показу фільму також збираємо кошти, допомогу для родини Віктора Гурняка, якого ми добре знали, зокрема, був, був моїм другом. Зокрема, я знімався в одному з наших фільмів колись, знімався в кліпах також режисера Тараса Химича, який є режисером цих фільмів. Зокрема, такий відеокліп, не кажучи нікому, на музику Сашка Положинського, який, думаю, багато людей бачило і знають. Ось. І десь цей показ є присвячений всім героям, котрі загинули за незалежність України і в ті часи Другої світової війни, коли українська повстанська армія боролася, і вже в новітні часи, коли вже тепер гинуть наші молоді хлопці на Сході.